Доброго дня! Я Лариса Довга і це проєкт uculture. Проєкт, в якому ми розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури від найдавніших часів і до сьогодення. Сьогодні гостем нашого проєкту є дуже цікава людина, історик, доктор історичних наук, професор, завідуючий сектором соціальної історії Інституту історії України НАН України пан Віктор Горобець. Доброго дня!
Вітаю.
Сьогоднішню нашу розмову хотілося б е, почати із елементів козацької культури, із того, що ми називаємо козацькою демократією. Що таке демократія для того часу загалом? І що таке козацька демократія? Ми часто користуємося цим поняттям, мабуть, не завжди розуміючи, що за цим стоїть.
Якщо ми говоримо про козацьку демократію як таку і взагалі про систему цінностей козацтва, то, очевидно, такою домінуючою в цій лексемі старожитніх прав і вольностей, очевидно, це є е, таке почуття колективної волі. Тому що навіть який би гетьман не був, він там заслужений, який би гетьман не був впливовий, все рівно в своїх рішеннях він обов'язково наголошує на тому, що він відображає волю всього війська Запорозького. От якраз саме оце втілення волі війська Запорозького, воно було дуже важливо для того, аби козацтво визнавало свого гетьмана законослухняним, аби вважало його легітимним, і навпаки, коли гетьман якимось чином намагався самовладно керувати, не прислуховуючись до думки своїх товаришів, своїх побратимів, то, власне, доля такого гетьманування була доволі сумною і, очевидно, можна згадати долю того ж Дем'яна Ігнатовича, якого старшина в результаті заколоту заарештували, позбавили владу і відправили до Москви, або Самойловича, який також втратив владу значною мірою за того, що став таким авторитарним володарем, який не прислуховувався до думки. І оця воля, вона втілювалася, власне, як в системі тих нарад, які, про які ми вже раніше згадували, генеральних рад або старшинських рад, так само і коли мова йшла про, про заміщення вакансій на якісь певні старшинські уряди, чи то сотенного, чи то полкового уряду, козаки дуже пильнували того, аби людину обирали всім товариством, яке мало право виборів на певній території, скажімо, а не це був призначений гетьманом якийсь сам старшина. Що таке було бути призначеним? Ну, очевидно, якщо ми почитаємо літопис Самійла Величка або анонімного автора літопису Самовидця, то там описано два таких доволі промовистих випадки із гетьманування Івана Брюховецького, коли він призначив полковниками до Переяслава і до Полтави своїх клієнтів, яких не обирало товариство. Доля і одного, і іншого була трагічною, тому що на найперше, що зробили, коли козаки дізналися, що там Брюховецький вже помер, уже він не гетьман, це вони його ставленика, полковника Витязенка, тиранськи убили, як пише Самійло Величко, і на його місце поставили Гуджела, знову ж таки, як пише літописець, согласно праву. Через вибори, не просто призначення це. І так само і переяславський полковник, так, так само, коли повстання проти Брюховецького піднімається за результатом його поїздки до Москви, полковника убивають і <clears throat> обирають на його місце вільними голосами його наступника.
Демократія Речі Посполитої – це було наче теж так, ну, демократія, народовладдя, але це було тільки політичного народу, так, тільки шляхти, еліти. Як було в, у випадку із козацькою демократією? На які верстви населення ця демократія могла розповсюджуватися?
Власне, і в Речі Посполитій також, коли ми говоримо про репрезентацію політичної волі, то там мала право лише шляхта. Але якщо ми візьмемо інші соціальні групи, наприклад, той же ж єврейський кагал, він же мав своє самоврядування, свої виборні органи, або, наприклад, татари, які були <clears throat> під владою короля, вони теж мали. Тобто кожна соціальна якась група, вони мали своє самоврядування. Інша справа, що в шляхти самоврядування поширювалося і на сферу там вищої політики, на прийняття рішення, а решта стосувалася якихось там локальних місцевих проблем. Очевидно, так само <clears throat> і в козацтва такий самий поділ відбувається, тому що і селяни, і міщани також мають свої самоврядні організації і мають самоврядування козацтва. Але козацтво, воно начебто впливає на більш важливі принципові рішення. Коли козацтво ще мало право там зовнішньополітичної репрезентації, то це мова йде про якісь зовнішні стосунки, про прийняття, скажімо, протекції або московського царя, або шведського короля, або турецького султана. А пізніше це мова йде про, там, про порядок збирання податків, про якісь інші такі речі господарського плану. Але це такі, які стосуються загалу всіх, всіх станів козацької держави. Інша справа в тому полягає, що на відміну від класичної держави, станової держави Речі Посполитої, оця соціальна замкнутість в межах козацької держави, вона не була таку, не набула такого універсального звучання. Можливості переходу, скажімо, міщан в козацтво або селян, особливо коли мова йшла про заможних селян в козацтво, вона була Більш, скажімо так, спрощеною, аніж це було в Речі Посполитій, потрапити в шляхту, да, бо там потрібно було або рішення сейму, раніше там короля. В козацькому середовищі це було трішки легше зробити, хоча теж велися компути, де всі козаки були записані. Для того, щоб вписатися туди, потрібно було якісь особливі там заслуги, ну або особливі зв'язки, там, так, такі речі теж були можливі. І, наприклад, люди, які там втрачали козацькі права, їхні, <clears throat> наприклад, батьки чи діди були козаками, а вони от втратили. Вони Ну, в основному мова йшла про економічну самоспроможність, або, наприклад, там сам загинув козак, а його діти були ще малолітніми, не, не, недостатньо економічно спроможними, не могли нести козацьку службу і тому перейшли там міщанство.
А чому втратили?
Або просто, наприклад, за своїми такими характеристиками, сутністями, от людині було простіше сплачувати якийсь там податок чи виконувати якісь роботи такого плану, там лагодження доріг або перевозів, або ще щось, аніж ризикувати своїм життям у козацькому поході. Такі мотиви теж були. А якщо ти не береш участі в походах, якщо ти не стаєш під знамена, то, власне, ти, по ідеї, втрачаєш належність до козацького стану, до козацької корпорації. Інша справа, що вже коли ми говоримо про вісімнадцяте століття, то поширеною стала така практика, коли заможні козаки, заможні люди, скажімо, не, ну, не бажаючи ризикувати, наймали якогось там наймита, який замість них служив, хоча, знову ж таки, це було так напівлегально, і полковники, і гетьмани намагалися такі практики не допускати, і, власне, багато універсалів, де наголошується, що в похід має козак виступати обов'язково. Він може мати там почет із своїх слуг, але в жодному разі не відбувати військову повинність своїми слугами, а особисто ставати під, під знамена. Тобто такі речі теж були. Але ще раз кажу, що в плані самоврядування, то, власне, на місцевому рівні, якщо мова йде про вільне село, а таких в другій половині сімнадцятого століття була переважна більшість, про тенденції вісімнадцятого століття, то вони невпинно зменшилася кількість, бо е, ставало більше старшини козацькі, гетьмани намагалися засвідчити свою владу, свої, скажімо так, володарські якісь якості, доброти, щедроти, і вони поволі ті села роздавали саме старшинам, це, це інша справа. Але якщо мова йде про такі села вільні, де або там міста вільні, то, звичайно ж, всі користувалися певним набором самоврядних таких інституцій, самоврядних прав.
Як між собою співвідноситься демократія як демократія і все-таки самоврядування? Це синоніми для того часу, чи це поняття трошки різного характеру?
Ну, коли ми говоримо демократія, то очевидно, що ми трошки, скажімо так, екстраполюємо поняття, бо це не йде, не, не йде мова про демократію в сучасному розумінні. Це радше все-таки ближче до, до самоврядування певної спільноти. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про ухвалення, скажімо, того ж конституційного акту, пактів, які Пилипа Орлика, які там пере-, регулювали характер взаємин владних, там ставлення до майна, там, до, до, до такі саме соціальні всякі речі, то очевидно, що це мова йде про високу політичну репрезентацію. І це можна говорити про, про якісь елементи демократії. Але знову ж таки, демократії станової. Це була, <clears throat> ну, загальний тренд, загальна якість цієї демократії для всієї Європи. Тому що ми маємо на увазі, що тоді були все-таки станові держави, кожна соціальна група мала якісь свої можливості впливати, ухвалювати рішення, свої права, свої обов'язки і не могла вийти за, за межі. Про загально, так мовити, загальнонаціональні якісь речі демократичні, ну це вже, очевидно, можна говорити лише з часів Французької революції, це є даність.
Були якісь віртуальні цінності, котрі, наприклад, належали до компетенції чи до прав ними користуватися, ну, тільки найвищого політичного стану. Чи, наприклад, такі цінності, як свобода, як рівність, як там братерство, котрі ми сьогодні клішовано накладаємо на козацький період. Для кого вони були цінностями і наскільки вони справді цінностями були?
Ну, власне, якщо ми говоримо про народження і становлення козацтва, то, очевидно, ця рівність всіх, вона була базовою, вона була тією інтегральною, скажімо так, цінністю, яка якраз об'єднує.
Це для якого часу?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про, про козацтво, то воно на рівні декларації воно зберігалося від початку і до кінця, бо то було в першому мірі лицарська доблесть, а друга була рицарська братерство, якась взаємодопомога, рівність і так далі, і тому подібне. Інша справа, що, звичайно, коли козацтво стає провідною верствою, коли козацтво розвивається, то ця рівність дуже швидко вона розмивається, так би мовити. І тому, коли ми говоримо про козацтво сімнадцятого-вісімнадцятого століття, то, очевидно, треба мати на увазі декілька рівнів таких, те, що базовий, те, що називається сотенне козацтво, тобто загал, який служить у війську, який, який є особисто вільний, який має право там володіти землею, який повинен виконувати військову службу. Це базова характеристика. А далі вже мова йде про певні привілейовані групи в межах навіть цього сотенного козацького товариства. Далі йде мова вже про певну прошарок, про певну групу козацької старшини, і поволі-поволі ця група козацької старшини, вона набуває таких замкнутих рис. Нехай це не було прописано в законі, але це було в традиції. І тому для того, щоб козаку в багатьох випадках, для того, коли людина отримує якусь високу посаду, сам старшинську посаду, то в універсалі гетьмана обов'язково вказуються видатні заслуги його батька, за видатні заслуги його діда. Тобто це все вітається. З погляду нашого часу це може сприйнятися, ну, як певний там непотизм, як певна корупційна складова, так? Але для традиційних суспільств, яким було, безперечно, козацьке середовище, це є навпаки ознакою, так мовити, тяглості традиції, це є ознакою повноцінності суспільства. Так вся Європа жила, коли за попередні заслуги предків частина володіє там саме шляхетським званням, частина є князями, графами, баронами і так далі. І тому це, це нормальний такий тренд розвитку, і, в принципі, козацтво розвивалося в такому напрямку. Бо якщо ми говоримо там друга половина сімнадцятого століття, можливо, це було не так часто, можливо, це було більш так приховано, але коли вже говоримо про вісімнадцяте століття, то ну, немає практично випадків, коли якийсь рядовий козак раптом, за, завдячуючи своїй доблесті, ставав полковником, не кажучи вже про генеральною там старшиною чи, чи гетьманом. Тобто є певні соціальні страти, і ці соціальні страти мають певний такий службовий аванс. Виходячи з цього, вони можуть, можуть претендувати там або на уряди сотенного рівня, або, або полковників. Дуже, дуже мало випадків, коли діти там сотника раптом стають полковниками, не кажучи вже про, про інші.
Це, це із серії, чи може син сотника стати полковником, тільки якщо у полковника не буде власних синів.
Не буде власних синів, або він одружиться на доньці полковника, що вже теж, власне, вводило козака.
А це було можливо.
Є такі дуже, дуже яскраві приклади цього. Наприклад, той же майбутній гетьман Іван Мазепа отримує можливість долучитися до козацької ієрархії правобережного гетьманата, в гетьмана Дорошенка, війти там до генеральної старшини чи, чи близько того. Чому? Тому що він одружується на вдові полковника, яка й була одночасно і донькою полковника, там, білоцерківського впливового половця. Да? І вже цей шлюб, він уже вводить його в середовище е, козацької старшини певного рівня, і, і ми бачимо е, сам таку картину. Є навіть інший випадок, знову ж таки, полтавський полковник Павло Герцик, такий теж відомий діяч, про нього багато і Самійло Величко писав, і в контексті мазепинських всіх всіх речей, і все таке інше. Замолоду він торгував на ринку, продавав голки. Його мати була за національністю єврейського походження, тобто він був цим євреєм вихрестом. Але мати вийшла заміж за генерального обозного Забілу, і це дало змогу Павлу Герцику не лише увійти до козацького середовища, але невдовзі стати полковником полтавським. Тобто такі ліфти працювали доволі успішно. Працювали. Ну, це знову ж таки, кажу, це, це характерна риса для тогочасної Європи, і та ж сама Річ, Річ Посполита також шлюб на багатій, на заможній вдові, вдові, яка мала зв'язки, це автоматично вводило до певної вищої якоїсь соціальної групи.